Вітаю вас на каналі Навчання без кордонів. Сьогодні ми вирушаємо на Львівщину до одного з найвеличніших замків України – Підгорецького замку. Його називають українським Версалем і водночас замком-привидом. У цій історії поєдналися розкіш, трагедії, легенди та таємниці. Історія замку. Підгорецький замок збудували у 1635-1640 роках за наказом коронного гетьмана Станіслава Конєцпольського. Автором проєкту був відомий італійський архітектор Андреа дель Аква, а укріплення розробив військовий інженер Гійом де Воплан. Замок поєднав у собі риси оборонної фортеці та розкішного палацу. З одного боку бастіони, рови та мури, а з іншого – величні зали, парк і тераси, які спускалися до села. Згодом замок переходив від одного шляхетського роду до іншого – Собеських, Жевуських, Сангушків. Найбільшого розквіту він досяг у XVIII столітті, коли Жевуські перетворили його на справжній центр культури і мистецтва. Тут відбувалися театральні вистави, бали, концерти. На жаль, 19-20 століття стали для замку трагічними. Його неодноразово грабували, у Першу-Другу світову війни він зазнав руйнувань. У радянські часи в замку влаштували санаторій для хворих на туберкульоз, що теж завдало шкоди інтер'єрам. Сьогодні замок входить до складу Львівської національної галереї мистецтв і поступово відновлюється. Підгорецький замок відомий не лише історією, а й містикою. Біла пані – найвідоміший привид замку. Кажуть, це дух Марії Жевуської, яку, за переказами, живцем замурував у стіни ревнивий чоловік. Її тінь у білому одязі бачили численні відвідувачі. Скарби. Існує легенда, що під замком є підземні ходи, де заховані коштовності, які так і не були знайдені. Чарівний парк. Місцеві жителі розповідають, що старі дерева в саду замку зберігають пам'ять і що уночі тут можна почути шепіт минулого.
Підгорецький замок – справжня зірка кіно й телебачення. Тут знімали фільми «Д'Артаньян і три мушкетери» та «Вогнем і мечем». Він надихає письменників і художників, а туристи приїжджають сюди з усієї Європи. Попри руйнування, Підгорецький замок зберіг велич і красу. Його зали досі вражають масштабами, а тераси відкривають захопливі краєвиди. Замок є частиною популярного маршруту «Золота підкова Львівщини». Підгорецький замок – це поєднання краси та таємниць, величі та трагедій. Він зберігає пам'ять про величні бали, криваві війни та невмирущі легенди. Якщо ви хочете побачити цей український Версаль на власні очі, обов'язково плануйте подорож на Львівщину. А якщо вам цікаві історії замків та палаців України, підписуйтесь на канал «Навчання без кордонів», ставте лайк і діліться цим відео з друзями.